Поєдинок, поїхали. До справи коломияни у чорній формі, Фурнітура Експрес. Анна Гаврилюк, давайте вже зараз спробую після ось цього удару. Струсунув по другої команди групи Б була зафіксована нічия 2-2. Контратака. І відкривають рахунок команда із Сум доволі швидко на п'ятій хвилині після перехоплення. Робиться капітан команди Роман Прощенко. П'ята хвилина. Поки я розповідав вам про результати матчів. І Кардинал Рівне у екстралізі. Однак знову Нападюк. Та технологія Агросвіт здобула дві домашні технічні перемоги. Ось так. І господарі перших матчів та матчів відповідей. Є! Є гол! І важливий гол, який зараз забиває Іван Харук для своєї команди на 11-й хвилині. Роблячи цифру, які цьогоріч боролися, скажімо так, на 4 фронти. Знову Нападюк. Кучера. І зараз все зробив для того, щоб потрапити в обійми партнерів по команді Василь Блащук. Як він, як на велосипеді, пройшов одного суперника, іншого, хитнув, катнув і все ж домігся свого м'яча. І недовго зволікав, одразу ж таки віддав передачу супернику. Блащук, професор! Ну що ж, поїхали одразу ж таки після перерви команди футзалістів. І дальній удар тягне Балу. Камрадський, 10-й. Поки що два зимових. Молодий проти столичного Агромата. Хоча велика ротація, бачу, швидка ротація відбувається у гостей. І зараз вона приводить до того, що Денис Долгополов зрівнює рахунок у нашому поєдинку на 26-й хвилині. Я сказав лише про ось цю ротацію. І наддосвідчений Петраков розповідав, як можна пройти. І вдається Петракову з гострого кута зрівняти рахунок у двоматчевому протистоянні. Євген Петраков робить рахунок 2-3 на 38-й хвилині. Реалізували більшість гравці команди. Нападюк стріляє, Балух.
Історія. Ось це історія. Просто. Василь Блащук. Я залишу без коментарів, тому що свого голосу я не чую вже. 11 секунд до Завасюка. Далі у важкій дуелі за підсумками двох матчів путівку до півфіналу. Вперше.